Дуже цікавими і корисними є ігри з клубками ниток. Для цього нам знадобляться клубочки різного кольору і за різним розміром. Вивчаємо кольори, і дитинка має прощупати кожний клубочок на дотик, називаючи колір і відчути текстуру клубочка, і відчути розмір в руках, який це клубочок маленький, великий, шершавий, м'ягенький, гладенький чи колючий. Коли дитина вивчила кольори, потім забираємо усі клубочки і даємо в руки один клубочок. І запитуємо, якого кольору цей клубочок може бути. Якщо дитина відчула і відгадала правильно колір, даємо інший клубочок. Якщо дитина всі клубочки відгадала, назвала правильно кольори, ми можемо переходити до інших ігор. Наприклад, друга гра буде «Постав клубочки за розмірами від найменшого до найбільшого». Дивимося, який клубочок найменший. Блакитний. Ставимо його перший. Який трошечки більше після блакитного? Трошки зелений. Який ще більше більшечкий? Так, червоний. Далі помаранчевий і жовтий. Коли дитинка правильно побудувала цей ланцюжок, теж справилась з цим завданням, можна програти у третю гру. Третя гра – це намотування ниточки на клубочки. Для гарної праці кисті руки ми вчимося намотувати ниточку на різні клубочки, різні за розмірами. Дитинка має навчитися тримати клубочок. Ми показуємо їй, як їй правильно тримати, розмотуємо трошечки мотузочку, небагато, трошечки. Потім показуємо, як тримати в одній руці, а другою рукою, між пальчиками тримаючи мотузочку, прокручувати вперед-назад, поступово повертаючи клубочок.
Для цієї навички прокручуємо всі клубочки. Тобто ми спочатку розмотуємо трошки, потім ставимо в руку дитині, допомагаємо тримати і допомагаємо між пальчиками тримати мотузочку, накручуючи її на клубочок. Коли дитина справилася з тим завданням, вона буде впевненіше себе відчувати, тому що це складне завдання. Складна така гра. І четверта гра – це коли ми справились з таким складним завданням, ми можемо трошечки розважитися. Четверта гра – це кидаємо клубок дитині, вона має двома руками схопити, зловити цей клубочок і потім нам його назад повернути, тобто кинути. Ми вчимося ще прокручувати кисті вперед, назад. Тобто рухи кистю будуть в нас різні. Так як в нас клубочки різного розміру, дитинка може відчувати складність у киданні і ловленні за різного розміру клубочки. Тобто може краще ловити більший клубочок, а кидати, можливо, їй буде краще менше клубочок. Дивимося за дитинкою, навчаємо її тримати клубочки, кидати, взаємодіяти з клубочками різними способами. Сподіваюся, що ці ігри були вам цікаві і у вас вдома є якісь клубочки ниток, і ви захочете програти з дітками от такі ігри. Бажаю вам успіху і гарного настрою!